Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На плановій комунальній нараді 2 червня обговорили ряд важливих питань. Мова йшла про розвиток інфраструктури Миргородської громади, благоустрій територій та діяльність комунальних служб. Зокрема, говорили про ремонт доріг та про модернізацію очисних споруд, облаштування алей героїв та кладовищ. Однією з основних ділянок роботи наразі є очисні споруди тепловодсервісу. Зараз там триває монтаж ввідної лінії, що дасть змогу продовжити облаштування нового устаткування для первинної механічної очистки стічних вод. Паралельно виконуються роботи з пайки труб для встановлення нових аеротенків з фільтруючими елементами. Це дасть можливість очищати стічні води до відповідного рівня очистки. З настанням тепла в громаді продовжуються роботи з покращення якості дорожнього покриття. Ремонт уже завершено в кількох населених пунктах Миргородської громади, а також на частині вулиць міста. Найближчим часом дорожники планують розпочати ремонт автошляху обласного значення.
Виконуються роботи на вулиці Гоголя, і вже по завершенню робіт на дорогі на Петрівці буде виконуватися ремонт вулиці Шкільної в самому селі Петрівці. Тобто це заплановано на найближчий, вже на цей тиждень.
У закладах охорони здоров'я громади проводяться заходи з енергоефективності та покращення умов для пацієнтів та медперсоналу.
Продовжуються роботи по утепленню приміщення центральної поліклініки нашої і центральної нашої лікарні. Об'єми робіт великі, тому потребують дуже великих вкладень і коштів. Роботи ці виконуються за кошти надзвичайної кредитної програми відновлення України і другий проект просто кредитна програма відновлення України. І наше співфінансування міста, ну, громади нашої в розмірі 20%.
Багато звернень надходить від жителів з проханням облаштувати алеї героїв та кладовища у різних куточках громади, де поховані захисники та захисниці України. Тому це також великий відсоток вкладень і робіт в цьому напрямку для комунальних підприємств. Сприятлива погода дозволяє виконувати інші види робіт в громаді, зокрема проводити косіння трави, грейдерування доріг і поточне вивезення сміття. Працівники стараються оперативно виконувати свої обов'язки, однак основною проблемою залишається нестача робочих рук.
Але проблеми в усіх напрямках у нас одні. У нас недостатньо працівників, які б виконували ці роботи. З зрозумілих причин частина людей мобілізована, На роботу зараз дуже немає бажаючих. Приходять в основному це жінки, які не можуть виконувати важку фізичну працю. Хоча в деяких випадках залучаємо жінок для виконання робіт, скажімо, по благоустрою.
Одним із питань, що обговорювалися, став благоустрій для наймолодших жителів громади. Дитячі майданчики, що перебувають на балансі комунального підприємства, завозять пісок, проводять ремонтні роботи, фарбування та підтримують їх в належному стані.
Але дуже багато майданчиків, які я сказав, що на балансі не числяться, вони вже мають аварійний стан. І тому комунальному підприємству приходиться вживати таких, скажімо, мабуть, нестандартних рішень чи приймати нестандартні рішення по їх демонтажу. На жаль, коштів для їх відновлення і заміни елементів на сьогоднішній день у нас не передбачено. Частково комунальне підприємство виконує своїми силами якісь ремонти і заміну обладнання. Частково будемо просити, може, в подальшому трішки профінансувати цей напрямок міську раду, але поки що на даний момент цих коштів немає.
Робота триває, всі процеси контролюються та направлені на покращення якості життя громади.
Від 2 червня у Миргородській громаді стартували літні табори денного перебування. Цьогоріч вони відкрили свої двері при чотирьох закладах загальної середньої освіти. Один із них – Миргородський ліцей «Лінгвіст», де вже панує гамірна атмосфера відпочинку.
Сьогодні, 2 червня, у нашому ліцеї «Лінгвіст» розпочав свою роботу табір із денним перебуванням «Веселка». У нашому таборі буде відпочивати 123 дитини, із них 53 дітей – це діти пільгових категорій. Кожен день ми намагатимемось зробити цікавим, неповторним, веселим. Навіть сьогодні, незважаючи на тривоги, незважаючи на такий неспокійний ранок, у нас у таборі, ви бачите, проходить концерт від Центру естетичного виховання.
Табір працюватиме з 2 по 19 червня включно. Це 14 насичених робочих днів. Своє літо тут проводять діти початкової школи з 1 по 4 клас. Для них організатори вигадали цікаву програму з тематичними днями, веселими квестами та сюрпризами, щоб кожен ранок починався з усмішки.
Ми плануємо ряд заходів у таборі проводити, таких як День піратів, День кухариків, День індіанців, День навпаки та багато інших цікавих заходів. Дуже тісно ми будемо співпрацювати із позашкільними закладами освіти. Майже кожного дня вони будуть приходити або проводити майстер-класи, або свої концерти.
У разі повітряної тривоги всі діти обов'язково перебувають в укритті. Організатори дбають і про повноцінне збалансоване харчування, аби кожен день у таборі був не лише яскравим, а й корисним для здоров'я.
Вартість перебування у таборі буде становити 80 гривень на один день. З них 50 гривень – це батьківська оплата і 30 гривень – це доплата із місцевого бюджету. Дітки у таборі будуть харчуватися двічі, це сніданок у нас буде і буде обід.
Табір «Веселка» – це не просто місце для дозвілля, а простір турботи, розвитку та маленьких щоденних радощів. Тут дітям дарують щасливі миті дитинства, сповнені сміху, творчості й дружби.
У Миргороді тривають важливі роботи з модернізації очисних споруд. Це один із найбільших інфраструктурних проєктів у сфері водовідведення за останні роки. Наразі вже майже підготовлено основні будівельні майданчики та змонтовано низку нових конструкцій.
На даний час виконані такі роботи, як очищення та монтаж і ремонт первинних відстійників в кількості двох штук, очищення і будівельні роботи по двох пісколовках. І найголовне, те, що нам дасть змогу працювати набагато швидше, це монтаж, заливка залізобетона для обвідної лінії.
Один із ключових етапів, який зараз у процесі реалізації – монтаж обвідної лінії приймального відділення. Саме вона дозволить переадресувати потоки стічних вод на тимчасовий маршрут, аби мати змогу розпочати будівництво нових об'єктів. Паралельно проводиться встановлення нових колодязів і трубопроводів.
Тільки ми змонтуємо обвідну лінію, ми зразу всі стоки пустимо по цій обвідної лінії і зможемо розпочати заливку фундаментної плити для встановлення нового обладнання.
Комплектуючі для цього етапу наразі частково доставлено на об'єкт. Зараз ведеться розвантаження чергової партії деталей. Директор комунального підприємства зазначає, кожен елемент розроблено за індивідуальним проєктом, спільними зусиллями інженерів тепловодсервіса та фірми-постачальника і враховує особливості конкретної ділянки споруди. Також завершується демонтаж старої будівлі очисних споруд, що давно вичерпала свій ресурс і за своїми параметрами вже не відповідає сучасним вимогам. Крім того, вона заважає реалізації проєкту реконструкції і давно не несе на собі необхідного технічного навантаження.
Демонтовано основну будівлю очисних споруд, завершується демонтаж. І на її місці ж буде залита Фундаментна плита, на якій буде стояти основна частина обладнання.
Зокрема, тривають роботи і над аеротенками. Вже очищено 4 коридори, які готуються до монтажу фільтруючих елементів. Також встановлено 3 колодязя, отриманих за кордону. Очікується решта деталей для завершення робіт по обвідній лінії. Ще один важливий напрям модернізації – заміна системи повітропроводів, які подають кисень до аеротенків. Старі металеві труби вже демонтовані. Їм на заміну прийдуть сучасні повітропроводи з полімерного матеріалу, стійкого до корозії та механічного зносу. Гарантія на такі труби – до 60 років.
Також зроблений демонтаж всіх воздуховодів, які йдуть на аеротенки у нас. Там буде замінено на сучасні труби, на сучасні матеріали, яке більш стійке до цього середовища, яке є на сьогоднішній день.
Наразі швидкими темпами йдуть попередні паяльні роботи, що дозволять суттєво скоротити час подальшого монтажу нових повітропроводів і заздалегідь виконати надзвичайно великий об'єм робіт. Зокрема, найближчим часом очікується і надходження основного обладнання з-за кордону. Спеціалісти готують простір для нього і працюють максимально швидко, не припиняючи роботу навіть на вихідних.
На початку наступного місяця воно буде відправлено із-за границі за кордону до нас. Ну, тобто ми його очікуємо як таможні границі, ну, я думаю, кордон, я думаю, що в найближчих тижнях ми його вже получимо і тоді ми зможемо розпочати монтаж цього обладнання.
Втім, попри активні темпи, фахівці не приховують. Виконання робіт ускладнюється тим, що реконструкція проходить без повного виведення очисних споруд з експлуатації. Суттєвим викликом є дефіцит робочої сили та спеціалізованої техніки і надзвичайно стислі терміни.
Дуже багато людей задіяно тут кожен день, також і в вихідні ми працюємо, бо терміни дуже стислі. Сама головна складність – це те, що ми працюємо на діючих очисних спорудах. Це дуже ускладнює, уповільнює. Ну, другого виходу у нас немає. Не вистачає нам спецтехніки. Ну, не вистачає, приходиться десь замовляти її, тому що є такі роботи, які наша техніка, яка є в наявності, у нас не може виконати.
Реконструкція очисних споруд – не просто оновлення застарілої інфраструктури. Це стратегічний проєкт, що дозволить покращити якість очищення стічних вод, знизити екологічне навантаження на довкілля і забезпечити надійне функціонування системи водовідведення на десятиліття вперед.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби під спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
М'ясокомбінат Миргородський запрошує на роботу. Нам потрібні оброблювач м'ясних туш, обвалювальники м'яса та електрик. Деталі за телефоном 067 48 77 331. Приєднуйтесь до нашої команди.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер 2000 або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
1652 рік. Козацько-татарські війська під керівництвом Богдана Хмельницького розгромили армію Речі Посполитої. 1842. Світ побачив перший том роману Миколи Гоголя «Мертві душі». 1857. Джеймс Гібс із Вірджинії запатентував однониткову стіжкову швейну машинку. 1896. Італієць Гульєльмо Марконі запатентував радіо. 1918. Німецька імперія та Австро-Угорська імперія юридично визнали владу гетьмана в Україні. 1953. Відбулася коронація Єлизавети II, королеви Великої Британії.
2010. Депутати Національної асамблеї Квебеку одностайно прийняли законопроект про визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу та проголосили День пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні святкують іменини Олександр, Олексій, Володимир, Іван та Микита. Не забудьте привітати їх із Днем Ангела.